Фармадол. Забудь про головний біль.
Трави дбайливо піклуються не лише про наше здоров'я і красу. Рослини здатні забезпечити п'ятизірковий догляд за речами, а ще наповнити оселю неймовірним ароматом. Як зробити найароматніше саше для шафи, а ще наповнити кімнату неймовірними пахощами? Дізнаємося у травника Вадима Жигуна.
Він розрізняє дві тисячі рослин, розмовляє з травами та чує кожну їхню сповідь. Перетворює дари полів у розкішний чай. Травник у четвертому поколінні Вадим Жигун.
Після закінчення новорічних свят ми намагаємося позбутися ялинок, а от Вадим приніс сюди. Для чого?
Любі жінки оцінять, чому чоловіки так довго не виносять цю новорічну ялинку, але про це трішечки пізніше. А зараз пропоную позбутися від затлого запаху, а також від шкідників. Давай зробимо саше. Саше з французької – це мішечок або пакетик. Ми туди покладемо наші ароматні трави.
Я знаю, що в українців була теж своя традиція саше, тільки це були не саше, а такі ляльки-мотанки. Вони називались кобушка.
Раніше вірили, що різні трави вони відганяють темні сили, духів і взагалі нещастя.
Так воно і зараз є. У мене Світлана подушечки з всякими травами кладе в постіль, де білизна у нас в шкафу. Давай боротися з усіма шкідниками, з усіма нехорошими очима.
Нам знадобляться ароматні трави, лаванда.
Чому ж сила цієї гілочки лаванди? От у мене друзі в Закарпатті, там є лавандова гора, вони теж дуже багато таких мішечків роблять, ляльки, мотанки роблять.
Угу.
І мило, і багато, і все з лавандою. Чому?
Її ефірні олії, вони дуже сильні, вони відлякують шкідників, вони покращують загальне відчуття і аромати кімнати і приміщень, де вона знаходиться.
Це ще один із способів, що можна зробити з травами, які ви вже не хочете заварювати, бо вони, наприклад, минулорічні, у вас є свіжіші. Ви можете старіші трави використовувати для ароматизації своїх приміщень. Отже, ми додали лаванду. Далі шкідники не люблять аромати цитрусів, тому ми можемо додавати шкірочки мандарину, ми можемо додавати апельсин, грейпфрут, в мішечок їх.
Але вже сушені, висушені.
Е, можна і свіжі додати, в принципі, трави сухі, вони будуть вбирати зайву вологу, а також можна використовувати лемонграс.
Що це таке?
Лемонграс – це азіатська рослина, лимонна трава, її додають в кулінарії, а також от таке от листя додають часто для ароматизації чаїв. Не У нас вирощують в Київській області, ну і в цілому досить активно продають там у місцях, де чаї.
А це у нас росте вона вже? Клас.
Далі дамо ще одну сильну рослину, яка використовувалася як і оберіг, і як для очищення приміщень – це шавлія. Навіть зі свого досвіду скажу, що в моєму виробництві більше ста тридцяти видів трав. Я скажу, що шавлію, лемонграс, лаванду ніколи в неї шкідники не заводились. Так само, як і уникає евкаліпт. Тому ми додаємо його, він ароматний, і його теж не люблять наші шкідники. Ми можемо ще додати м'яту, вона буде і заспокоювати, і давати приємний аромат. Пропорції вони не такі принципові. Зазвичай така стандартна норма – це все в рівних пропорціях.
Готове саше. І чим його зав'язувати?
Беремо будь-яку зав'язку і можемо далі вже або підвішувати, або покласти в зручне місце. При цьому їх можна довго використовувати в якості ароматизатора. Я вже чую цей запах, клас, мені дуже подобається.
Варто сказати про матеріал.
Важливо, щоб це були натуральні тканини і щоб вони були досить така, щоб це була груба тканина, щоб краще вивітрювались ефірні олії. З часом вона може перестати пахнути і не треба викидати. Треба взяти і трішки освіжити. Отак от просто ви пом'яли трішечки, і всі ефірні олії знову почнуть виділятись. І зараз воно пахне ще ароматніше. Ще додатково посилити ефірні олії тих самих рослин. Лаванду, можна взяти звіробій, чебрець, розмарин, наприклад, цитрусових, як я казав, а також ще із спецій підійде гвоздика. Можна брати ефірну олію і от прям собі отак от по декілька капельок додавати в саше. Тепер понюхай, який класний аромат.
Це... Боже, як же воно пахне. Але ж запам'ятайте, що це має бути натуральна тканина. В жодному разі не синтетика, інакше запаряться всі трави.
Вадиме, звичайно, аромат від твого саше, він просто запаморочливий, але він не відбив мені пам'ять. І я пам'ятаю, що ти обіцяв розказати, що робити з сосною цією.
Кожна жива ялинка, сосна, і черемха, і береза, і дуб – це рослини, які містять багато фітонцидів, які убивають мікроби, бактерії. Тому корисно гуляти і в лісі, корисно тримати ліс у себе вдома. Але коли вже вона повністю висохла, то ще можна зробити, окрім цього, трави для обкурювання простору. Це теж одна з таких давніх традицій. Давай зробимо на основі нашої ялинки, відрізаємо...
Давай. Мені аби робити, я готовий.
Відріжемо якусь гарну гілочку. Да, да, да.
Так?
Чудово. Це буде наша основа. А далі ми додамо шавлію. До речі, якраз шавлія класна тим, що вона от при підпалюванні, як вона пахне. Як в букетик формуємо. Далі для очищення простору і взагалі для очищення і організму підходить полин. Візьмемо декілька гілочок полину. І візьмемо ще буркун, він теж класно пахне при підпалюванні. І можемо взяти вічнозелений кущик, багно болотяне. Воно теж росте в соснових лісах і дуже класно пахне.
Я знаю, що ти нерівно дихаєш до цього багна кожного разу.
Ой, обожнюю корисних речовин.
Я на розмарин схоже чуть-чуть, так?
Така форма листя допомагає рослині бути вічно зеленою. Листя наче звужується і тим самим краще захищається від холоду. І далі просто перев'язуємо сильно. Я буду тримати, ти перев'язуй.
Майстер-клас з виготовлення природнього кадила. Так, а ми будемо палити?
Ну да. Діставай сірники.
Вже скільки років на телебаченні, а підпалюю вперше.
А я пропоную ще піти очистити простір і покращити настрій.
Тримай! Ліворуч на добро, праворуч на здоров'я.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.